Ви мрієте про власний бізнес? У нас є готове рішення. Продається комерційне приміщення з уже працюючою кав'ярнею у самому центрі Ж К «Сімейний комфорт». Район активно розвивається. Поруч магазини, салони краси, аптеки, дитячі заклади. Усе навколо працює, і ця кав'ярня вже стала улюбленим місцем для мешканців комплексу. Усе необхідне для бізнесу вже є. Сучасний ремонт, меблі, вивіска, обладнання. Просто заходь і працюй з першого дня. Ти купуєш не просто приміщення, а готовий бізнес з клієнтами, теплою атмосферою та перспективою зростання. Твій бізнес – твоя свобода. Почни вже сьогодні. Телефонуй!